дві тисячі триста гривень за лот штанів для жінок від бренду Esmara. В лоті в нас будуть ось такого сірого кольору. Позаду вони на резиночці йдуть. І знизу в нас будуть манжетики. Вони в нас йдуть як спортивні, але їх можна носити і під звичайні образи. Також будуть в чорному кольорі. Вони в нас йдуть більш під брючки вже. Ось тут в нас будуть такі підкати. Також карманчики є, резиночка зручна і також шнурівка. Ще в нас будуть також чорні, але тут буде трішки інша модель. Тут вже як брюки. Ось так вона буде виглядатиме. Ось тут у нас резиночка. Попереду в нас два кармашки. І ось такий гарний шов, який придає такої елегантності. І ще буде в ось такому кольорі. Вони такі дуже зручні. В тканині в нас тут є двадцять відсотків віскози, вони дуже приємні на дотик. Два кармашки в нас. Тут також резиночка позаду. І тут в нас такі таємні кармашки, але тут їх немає. В лоті в нас буде десять одиниць. Ціна за одну одиницю двісті тридцять гривень. Розміри в лоті будуть ікс ес шість штук, S одна штука, M дві штуки, ікс ель одна штука. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.